З Євангелія від Марка. Того часу, залишивши околиці Тира, Ісус знову прийшов через Сидон до Галілейського моря у межі Десятимістя. І привели до Нього глухого й з невиразною мовою, і попросили Його, щоби поклав на нього руку. Відвівши його вбік від натовпу, Він вложив свої пальці в його вуха і, плюнувши, доторкнувся до його язика, та, піднявши погляд до неба, зітхнув і каже йому: «Еффата», тобто «Відкрийся». І враз відкрилися його вуха, і розв'язалися пута його язика, і він заговорив виразно. Ісус звелів їм, аби нікому про це не говорили. Та чим більше Він їм забороняв, тим більше вони розголошували. І надзвичайно дивувалися, кажучи: «Він добре все зробив, і глухим дає слух, і німим мову».